Мені приємно представити вам асистента кафедри соціальної педагогіки та соціальної роботи Іллю Лисоконя та студентку спеціальності психологія Єлизавету Рябцеву. Добрий день!
Добрий день.
Вітаємо!
Перше питання таке. Чи є можливості у студентів психолого-педагогічного факультету паралельно навчатися за кордоном?
Навчаючись на психолого-педагогічному факультеті, студенти мають можливість на академічну мобільність, неформальну освіту та паралельне навчання. Наш університет має багато договорів із провідними європейськими університетами. Ми підтримуємо академічну мобільність студентів, тобто студент певний період часу проживає та навчається у європейському університеті, а повернувшись до міста України, ми перезараховуємо його результати навчання. Також наші студенти активно долучаються до неформальної освіти, що дозволяє їм також здобувати нові компетентності, необхідні для подальшої роботи. Наш університет активно підтримує паралельне навчання. Студент може одночасно навчатись в Криворізькому педагогічному та іншому університеті за кордоном.
Мабуть, традиційне запитання щодо працевлаштування. Після завершення факультету психолого-педагогічного, чи зможу я працювати в соціальних службах?
Педагогічна та психологічна освіти, яку ви здобудете на нашому факультеті, відкривають перед вами широкі можливості. Ви матимете можливість працювати не лише в закладах освіти, соціального захисту або культури, органах державної влади. Ви зможете працювати у соціальних сервісах, що є значно ширшим поняттям, і надавати послуги в різних сферах. Ви зможете обіймати посаду молодіжного працівника, соціального працівника, психолога, соціального педагога.
Єлизавета, а ви можете розказати, які цікаві предмети вивчаються на факультеті?
На нашому факультеті є три різних спеціальності – це початкова освіта, психологія та соціальна робота. На кожній з цих спеціальностей вивчається багато цікавих дисциплін. Наприклад, навчаючись на соціальній роботі, ви можете вивчати соціальну педагогіку, рекламні технології. Якщо ви оберете психологію, то ви можете вивчати, як я, наприклад, можете вивчати диференційну психологію, основи психосоматики, експериментальну психологію. А якщо підете на початкову освіту, то можете вивчати багато цікавих методик, наприклад, методику образотворчого мистецтва, методику природознавства, та як навчати дітей читати та писати. Тож, у нас дуже багато цікавого, будемо вас чекати.
І ще одне запитання. Які можливості для саморозвитку є на факультеті для студентів поза межами освітнього процесу?
Однією з найкращих можливостей є участь у студентському самоврядуванні. Студенти можуть приймати участь у різних фестивалях та концертах. Звісно, дистанційний формат вносить свої корективи, але ми також можемо переходити у відеоформати. Наприклад, останнім у нас було студентське телебачення.
Дякуємо за вичерпні відповіді.